Привіт-привіт! З вами пані Ірис на каналі Освіта Мрії. Дивись, як багато тут різних інструментів. Пограємо? Дізнаємось, для чого вони. З цим мені допоможе розібратись мій маленький друг Кірюша. Привіт, Кірюша! А, що у нас тут? Лопата, лопата. А для чого вона? Дізнаємось разом. Ми будуємо пісочний замок. Без лопати ніяк. Без лопати не побудуєш. М-м. Одна лопата, дві лопати, три лопати. Взимку, коли випало багато снігу, треба почистити доріжки, треба прибрати сніг. Для цього потрібна лопата. Так, лопата. Лопата допоможе. Лопатою розчистимо доріжки. Раз, два. Щоб посадити овочі, потрібна лопата. Щоб посадити картоплю, моркву, бурячок, потрібно викопати ямку. Раз, два, раз, два. Копає лопата ямку. А ось і врожай. Ось у нас виросла картопля, бурячок, морква. Як їх дістати? Їх треба викопати. А для цього потрібна лопата. Лопата. Лопатою копаємо. Раз, два. Ось наша картопля, ось і морква, і бурячок. Щоб посадити дерево, теж потрібна лопата. Так. Будівельник теж має лопату. Вона йому потрібна, щоб побудувати будинок. Лопата потрібна, щоб відремонтувати дорогу. Так, ось така потрібна лопата.
Лопата нам потрібна, щоб скопать город. Лопата нам потрібна, щоб насипати пісок. Лопата нам потрібна, щоб прибрати з двору сніг. Лопата нам потрібна, щоб будувати дім. Бо лопата потрібна всім, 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 всім. А тепер заспіваємо разом під музику. Лопата нам потрібна, щоб скопать город. Лопата нам потрібна, щоб насипати пісок. Лопата нам потрібна, щоб прибрати з двору сніг. Лопата нам потрібна, щоб будувати дім. Бо лопата потрібна всім, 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 всім. А у тебе є вдома лопата? Так? І у мене є ось така і така. Дві лопати у мене є. Одна фіолетова, а друга рожева. А у тебе яка? Клас! Клас! А це грабельки, граблі. Дивись, як багато насипало листя восени. Дуже багато. Нам потрібні граблі, щоб прибрати сухе листя. Ось так. Шурх, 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 шурх. Уявімо, що наші ручки – це граблі. Як вони прибирають листячко? Ось так. Шурх, шурх, шурх. Разом так робимо. Шурх, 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 <laughs> шурх, шурх, шурх. Граблі потрібні, щоб розрівнювати землю, розпушувати ґрунт. Так, скородити город. Ось дивись, як це відбувається. Ось так розрівнюють землю. Граблі. Шурх, шурх, шурх. Як ти думаєш, що можна прибрати грабельками? Сухе листя. Так. Скошену травичку. Так. Можна ще розпушувати землю, можна прибирати, розрівнювати землю, скородити город. Шух, шух. Робити земельку рівною, рівною.
У мене теж є граблі. Хоп-хоп, ось. Двоє граблів. Жовті і рожеві. Один, два, двоє граблів. А у тебе є? Покажи. Клас! Клас! А це молоток. Молоток. Ним ми стукаємо цвяхи, коли будуємо щось з дерева. А ще ми можемо ним стукати горішки, щоб розбити їх. Так. Тук-тук-тук, будую дім. Цвяхи я вбиваю ним. Тук-тук-тук, не барись, з молоточком подружись. У дітей молоточок іграшковий, у дорослих дорослий молоток, а у дітей іграшковий дитячий молоток. Ось Кірюша покаже нам, як треба забивати цвяхи. Ой, який молодець, Кірюша! Тук-тук-тук стукає, тук-тук-тук стукає. Постукай ось так долонькою об долоньку. Тук-тук-тук, наче молоточком. Тук-тук-тук. Ну, ми разом. Тук-тук-тук, молоточком. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. А це пилка. Пилка. Так, вона ріже дерево. Ріже сухі гілки дерева. Дітки користуються тільки дитячою пилкою, дорослою пилкою користуються дорослі, а діти користуються дитячою іграшковою. Зараз Кірюша нам покаже, як треба користуватись пилкою. Уявімо, що наша рука – це пилка. Вона рухається вперед-назад. Жух, жж, ж, ж, ж. Ось так. Зараз Кірюша покаже.
Як багато можна напилити дерев'яних дощечок. А як ти думаєш, що можна з них збудувати? Що можна зробити з цих дощечок? Паркан, так, вірно. Лавочку, так, з дерева можна зробити лавочку. Можна зробити будиночок для птахів, годівничку. Так, молодець. І все це з дерев'яних дощечок. Так. Пограємо в гру. Покажи, як стукає молоток. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Молодець. Тук-тук-тук. Чудово. А тепер покажи, як пиляє пилка. Як пилка пиляє дерево. Ж, ж, ж. Так, ж, ж, ж. Так, молодець. А як грабельками прибираємо листя? Шурх, шурх, шурх. Так, молодець, у тебе чудово вийшло. А це ось, це викрутка. Викрутка. Вона закручує або відкручує цвяхи або гвинтики. Уявімо, що у нас в руках є викрутка і є уявний цвях. Треба закрутити його ось так. Круть, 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 круть. Ось так викруткою. Круть, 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 круть. А це плоскогубці. Вони чимось схожі на щипці, але міцніші, сильніші. Вони допомагають нам щось дістати або зігнути. Наприклад, цвях з дерев'яного.
А це лінійка, лінійка. З нею ми можемо поміряти довжину. Лінійка нам скаже, це коротко чи довго? Коротко чи довго? Ось, коротко, довго. А ще лінійкою можна зробити пряму, рівнесеньку пряму, ось так. Лінійка довжину покаже, що довге, що коротке, скаже. Рівну лінію веди прямо, прямо, ось сюди. А ось ще один інструмент – пшикалка. Вона допомагає квітам і рослинам рости. Так, квіти люблять воду, але не багато, трішки. Пшик, пшик, пшик. Зробімо разом три пшика. Один, два, три. Пшик, пшик, пшик. Пшик, пшик, пшик. Бувай, друже! І не забудь після ігор, після вулиці, після ігор з інструментами помити ручки, помити ручки з милом, помити ручки з водою. З водою і з милом дуже-дуже гарно помити ручки. Так. Бувай, бувай! До зустрічі!